Вітаю вас всіх, дорогі друзі. Черговий раз дуже радий, що зустрітися таким чином з вами і поділитися своїми міркуваннями, наголосити на те, що трохи вирішив змінити проведення цих міркувань. По-перше, я постараюсь набагато година, трохи менше буде термін прослуховування. А по-друге, я зрозумів, що моя помилка в тому, що іноді хочеться е, набагато більше відкрити, але нехай буде помаленьку, потроху. По-друге, тому я думаю, краще просто брати, читати Слово Боже, то, що Господь хоче показати саме в тому Слові. І тому сьогодні я хотів би почати з Євангелія від Матвія, перша, перша глава. Ось родовід Ісуса Христа з роду Давида та Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак був батьком Якова. Я не буду перераховувати, бо розумію, що багато кому не цікаво ці всі імена, але трохи більше, ніж десять віршів, де перераховується родовід. Для чого це? В першу чергу, ізраїльський народ, вони досить скрупульозно відносяться до е, Слова Божого, до Писання, яке надає Господь, і в тому відношенні вони є дуже кмітливі. І це в першу чергу. По-друге, Господь завжди показує в Слові Божому, що все, як, все, як Він казав, так і має статися. Тобто він обіцяв, що прийде Машиах, Месія, той, що має врятувати ізраїльський народ і весь світ з роду Авраама, з роду, ну, з коліна Юди, з Давидового роду. І тут якраз це все перераховується. Але один є нібито непомітний нюанс. І ми його зараз прочитаємо. сімнадцятий вірш. Отже, всього було чотирнадцять поколінь від Авраама до Давида, чотирнадцять поколінь від Давида до переселення в Вавилон і чотирнадцять поколінь від переселення у Вавилон до народження Ісуса Христа. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом ще до їхнього одруження. Виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною і не хотів її ославити, отже, він вирішив таємно розлучитися. Ну і далі буде про те, як ангел його попередив. Тобто адміністративно все вирішується так, як має бути. Господь поступово оновлює людину тим, що людина має ставати духовною особистістю, тобто відновлювати. Вона по-любому буде жити вічно, тому що в ній є Дух Божий, але з іншого боку, він постійно працює над тим, людина пала внаслідок гріха. Вона, гріх почав її руйнувати, вона визнає, що таке, як вам відомо, особливо з книги відкриттів, існує декілька смертей. Є Фізична смерть є, давайте не будемо поки що в, то, в ті речі вдаватися. Мова про інше, що фізично людина має померти, фізичне тіло. З іншого боку, для того, щоб жити вічно з Богом, людині треба оновитися. Яким чином? Через закон людина пізнала, що вона не може досягнути святості. Але людина, яка спробувала використовувати закон, вона розуміє, що потрібне щось набагато сильніше, ніж закон. І тоді з'являється Ісус Христос, Син Божий, через кров якого, коли людина визнає свою неспроможність, через кров Ісуса Христа, через віру в Його Слово і Його благодать, він, людина має можливість спастися. Тобто найголовніше, що людині необхідно в той момент, це віра. Віра в те, що Ісус Христос, який воскрес, Він має ключі від ада і смерті. Тобто Він навіть е, судити не буде людей. Людина сама визначає, чи вона хоче бути врятованою, чи вона не хоче бути врятованою. І це вже вибір кожної людини особисто. Але е, повернемося до тих, хто хоче йти за Христом, тобто хоче оновити своє життя. А оновити своє життя – то не тільки перестати грішити. Перестати грішити – це ціль, ціль закону. Чому? Тому що, на жаль, людина, ну не на жаль, людина є е, такою істотою, яка вміє робити висновки, аналізувати і робити висновки. І вона може самостійно, якщо вона буде під впливом гріха, під впливом омани або під впливом навіть самоомани, вона може зробити вигляд, що вона досягає праведності. Тобто сама собі створила закон, сама, сама його і виконує. З іншого боку, людина, яка щиро, щиро хоче пізнати Ісуса Христа, вона розуміє свою слабкість і нікчемність, і вона в покаянні приходить до Господа, і тоді Господь дає їй можливість оновитися. Оновитися не тільки душевно, а оновити світогляд. Тобто є такі поняття оновлення розуму, оновлення серця. Це передбачає то, що людина зовсім по-іншому починає дивитися. Вона, як вам пояснити, не треба самостійно самого себе перетворювати. Це все буде робити Дух Святий. Завдання кожної людині у ходінні в Дусі Святому навчитися підкорятися Духу Святому. Найголовніше – це послух. Саме то, що показав нам Ісус Христос. Тобто Він міг проявляти свою ініціативу, але ви пам'ятаєте слова Ісуса Христа. Але не моя воля, але твоя, Батько, нехай буде воля. Тобто, в першу чергу, Він показав послух, послух Божій волі. Нехай Господь буде так, як ти хочеш. Да, в мене є багато бажань, але завдання наше координувати свої бажання, свої цілі з е, Господом. Я розумію, для, де, для деяких людей це здається якось нереальним або занадто далеким, чи не знаю, як назвати. Але повірте, є люди, які справді можуть таки, ну, так жити. І повернемося до чого, що коли... Е, а, це був родовід е, Йосипа, чоловіка Марії. Але наскільки вам відомо, що Марія завагітніла від Духа Святого. Питання, для чого тоді родовід? Розумієте, отут якраз і підкреслюється, що саме у Христі Ісусі Господь вирішив об'єднати духовний світ і е, земний, плотський світ. Тобто, виходить, просто-напросто Марія народила від Духа Святого. Простіше я спробую зараз пояснити. Господь вірний Слову Своєму, Він мав виконати так, як має бути. Адміністративно все пішло саме так, як має бути, тобто по родоводам і тому подібним. Але що стається? Йосип не, е, не мав стосунків з Марією. Так, він її чоловік, але він не мав відносин з нею. Тобто об'єднати, об'єднати духовне і фізичне зробилося саме в Марії. Тобто від Духа Святого народилася нова істота, нова, нове творіння, навіть не творіння, бо він, він є, він є Богом, Ісус. Але він зміг народитися як людина, прожити тут на землі як людина. Для чого? Для того, щоб врятувати людей. По-перше, він пройшов цей шлях, він взяв на себе гріх, врятувавши своїх людей. По-друге, він, він е, таким чином показує своїм учням, всім послідовникам Ісуса Христа, що це можливо. Можливо пройти цей шлях в цьому світі і залишитися святим. Там, де не буде вистачати святості, ну, вибачте, я образно кажу, не, так би кажучи, не вистачати святості, в усьому Господь доповнить. Але найголовніше нам побачити саме той момент, що родовід іде, тобто людина зобов'язана старатися, шукати, напрягатися, виконувати. Але останній крок за Господом. Він все зробить. Кінцевий вирок, кінцевий крок саме за Господом. Розумієте? Тобто родовід іде все, як має бути. І Господь оберігав цей родовід, і Господь все робив, виховував цих людей, і все робив для того, щоб їм легше жилося в цьому світі. Він їх буквально беріг, як асоціація йде з тим, з виноградом, з виноградником.
Але останнє рішення все одно за Господом буде не так, як людина хоче, а так, як хоче Господь. А Господь робить все нове. Я, вибачте, але я не побоюсь заявити, з нас, з кожного з нас Він робить нове творіння. Це зовсім не та людина, яка народилася від ваших батьків. Це зовсім не та людина, яка народилася від... Е, е, мала душевний і фізичний опит з цим світом.
Rám szakad.
Вона настільки починає пізнавати Господа, що повністю починає дивитися навіть в людях по-іншому бачити. Як приклад, просто приведу, е, як недавно міркував, е, ну, дружи, з дружиною ділився, кажу, слухай, чому молодь така зараз, ну, такі цікаві люди, з ними цікаво спілкуватися, вони такі оптимістичні, перспективні і тому подібне. І я зрозумів, дружина тільки посміхнулася, бо не, ну, не хотіла відповідати. І з часом я зрозумів, молодь не помінялася. Змінилося моє, мій погляд, моє бачення. Бо раніше я дивився на молодь як на дещо таке, ну, огидне і нічого не варте. Це не моя, це не моя, це не моє досягнення. Це Господь Духом Святим оновлює наш розум, коли ми, наш розум і наше світосприйняття, коли ми починаємо бачити в людині любов Божу, в людині надію, в людині перспективу. Тобто то, то, що ми починаємо бачити в інших людях, в першу чергу оновлюється наше серце.
A világ a szememben
І для підкріплення я хотів би прочитати книга «Відкриття», в іншому перекладі «Откровення», двадцять, двадцять перша глава, з п'ятого вірша.
várhatja.
Потім той, це мається на увазі Ісус, той, хто сидить на престолі, сказав: «Дивіться, ось я творю все нове».
Vára lesz.
І додав: «Запиши все це, бо слова ці правдиві та істинні». І сказав він мені: «Збулося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я напуватиму спраглих водою із джерела життя. Хто переможе, успадкує все, і я буду Богом його, а він буде моїм сином». Він не ставить умову тут, Господь. Чи вам треба належати, виконати якісь обряди, вам треба бути е, родом з ізраїльського народу? Ні. Одна умова, що він ставить людині, якщо ти приймаєш, твоє завдання перемогти. А перемогти, що саме перемогти? Перемогти е, свій, своє минуле, свою гріховну натуру. Для цього необхідно прикладати зусиль.
Господь облічає Духом Святим. Знову ж таки, Господь нікому не нав'язується, Він пропонує. Інша справа, коли ми закриваємо очі і не хо-, немає бажання щось міняти в собі, в мене все красиво, це твій шлях, це твій вибір. Але Господь пропонує набагато більше. І якщо ти хочеш цього, ти можеш йти. Для того необхідно прикладати зусилля. Тобто не подумайте, що це потрібні якісь аскетичні такі обряди і тому подібне. Ні, треба просто-напросто навчитися зрозуміти, хто ми є, по-перше, в ньому, що, навчитися пізнавати Господа в собі. А чому в собі? Тому що Духом Святим Господь перебуває в кожному з нас. Він не ставить якихось умов. Якщо людина бажає, вона може оновитися в Дусі Святому. І по-третє, треба навчитися дисциплінувати, тобто бути твердим в вірі. Якщо навіть бачимо прояви свого плотського, Він надасть сили то перемогти, коли побачить наше, наше прагнення, що ми будемо прикладати зусилля. І знову ж таки звернемось, повернемося до того, що ось я творю все нове. Розумієте? Тобто Йосип не торкався Марії. Ізраїльський народ все прикладав для того, щоб врятувати людину, але плоть не може успадкувати, чітко написано, плоть не може успадкувати вічного життя. І тому людина має народитися духовно заново. Можливо, щоб хтось превратно не зрозумів. Ви індивідуальна людина, ви маєте свій, е, свій світогляд, ви маєте своє, своє світобачення, ви, е, ви є особистість. Господь не збирає то все е, стирати. Він просто вам може дозволити побачити, ким ви є в ньому. Він не збирає знищувати вас як особистість. Він хоче створити нову, нову, е, нове творіння, яке є я в Ісусі Христі. Я частинка Ісуса Христа. Чому? Тому що так чітко і написано в Слові Божому, що церква – це є наречена Ісуса Христа. Це є наречена Ісуса Христа. Він голова, а всі люди, які, які мають оновлення в Ісусі Христі, вони є тіло Ісуса Христа. Вся церква є тіло Ісуса Христа. І наречене, завдання нареченої приготувати себе до, до весілля. А весілля станеться, коли прийде Ісус Христос вже другий раз. Коли буде цей світ повністю вже зруйновано.
Я, я не буду в ті подробиці вдаватися. Я до чого веду, знову ж таки, Євангелія від Матвія. Тобто Господь веде, людина старається, людина е, все прикладає зусилля, все підходить, але вирок, остання крапка все одно за Господом. І тут Господь повністю все міняє. Е, я розумію, що трохи важко зрозуміти, але все одно має бути повністю нове. І я сподіваюся, що кожен з вас ну, з часом зрозуміє, можливо, дехто вже розуміє, що таке нове творіння. Коли ми знаємо Ісуса Христа особисто, і Він може відкриватися в кожному з вас, але якщо ви будете цього прагнути, якщо ми будемо цього шукати, якщо ми будемо справді розуміти це, в першу чергу, що людині необхідно, це повірити йому. А далі він буде, буде прикладати зусилля, щоб робити це. Дуже важливо то, наскільки ми будемо прагнути цього. Бо спокуси будуть прикладати зусилля, спокуси, плоть, демонічні сили будуть прикладати зусилля, аби нас відволікти від основного шляху. А шлях тільки один в Ісусі Христі. Якщо людина хоче цього, Господь допоможе їй це зробити. Людина не впаде. А якщо навіть і впаде, Господь її підніме. Найголовніше – навчитися координувати свої дії, своє життя, своє світобачення з Духом Божим, з Духом Святим. І зверніть увагу, Ісус Христос – це є початок нового світу, тобто це є початок е, нової церкви. Так, з часом і ізраїльський народ теж, тому що написано, це все в Ізраїлі прийшло до часу. Я не буду зараз в ті подробиці, так само і ізраїльський народ буде врятований. Але в них є свій шлях. Ми не будемо зараз цього торкатися. Ми зараз до, то, до чого? До того, що Ісус Христос – це початок нового творіння. Тобто все йшло як має бути, і коли остання крапка, тоді ставить Господь зовсім все по-іншому. У нас ми настільки примітивно іноді можемо мислити, що в нас не вистачить розуму уявити, наскільки то є унікальний план Божий для спасіння людей. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, щоб зрозуміти, що в Ісусі Христі то є вже нове, все повністю нове. Вмирає наше старе, вмирає наш закон, вмирає наша плоть, вмирає все, що є минуле, і оновлюється, і з'являється зовсім нова людина.
Прямо скажу, що я дуже, дуже часто іноді сам дивуюся своїм висновкам після того, як я пізнав Ісуса Христа, як я це міг зробити, як я так подивився на цю людину, як в мене то вийшло. Це не я роблю, це благодать Божа, яка діє в мені. І вона може це робити в кожній людині, якщо ми це дозволимо робити. Головне не порівнювати себе з іншими людьми, йти до Христа. Йти до Христа, знати Його особисто, особисто. І тому е, рясних вам всіх Божих благословінь пізнавати Ісуса Христа в усій Його красі. Дякую за прослуховування і рясних вам всіх Божих благословінь.